Привіт. Е, Сьогодні дуже сумна новина. Е, В Полтаві прилетіло по учбовому закладу. Багато загиблих, поранених, зруйновані корпуса. Е, Що я хочу сказати з цього приводу? Ми маємо справу з країною, для якої життя людей зовсім нічого не варте. Бо саме в цей день в Беслані так само загинули люди, діти під час штурму, де просто підірвали школу, підпалили школу. І тим, хто це робив, було байдуже, скільки там загине чи кого. Там навіть не намагалися рятувати нікого. Та країна почала своє існування ще з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, під час так називаємої революції, коли до влади прийшов Ленін з його ідеями масових розстрілів, там, ну, всього того, що він творив. Потім на його місце прийшов Сталін з його репресіями, голодоморами, з усім гулагами, з усім тим, що там відбувалося. І з того часу майже нічого не змінилося. На початку дев'яностих була перша чеченська війна, потім була друга чеченська. Теж жахіття творилися. Коли на початку двохтисячних, коли прийшов до влади цей В В Путін, теж сталася трагедія. Зривали будинки навмисно, потопили Курск, хоча давали всі, хто тільки дізнався про це, надавали, ну, бажали надати допомогу. А там просто чекали. Потім вже, коли все закінчилось, дали доступ, коли вже не, не, не залишилось нікого. Так от, для тієї країни людське життя геть нічого не варте. І саме цікаве, що ніхто з них, тих, хто там був при владі, ніколи не поніс ніякої відповідальності за те, що вони робили. І не варто зараз чекати будь-якихось Співчуття з приводу загибелі людей у нас тут в Україні. Вже майже другий тиждень йдуть масові обстріли, ракетні, шахеди України. Дякуючи нашим військовим, дещо вдається збити, а дещо от прилітає. І хочу сказати ще одне, один момент. В тій країні насилля – це, ну, саме таке, ну, те, що розповсюджене, навіть навіть на побутовому рівні. Коли чоловік може спокійно побити дружину, дитину, і при цьому зовсім ніякої відповідальності він не понесе. Це вважається якби за норму. Даже є у них така поговорка: «Б'єт, значить любить». І не варто чекати від них якоїсь людяності. Вони, ну, не здатні на це співчуття. І, і репресії робили не особисто Ленін. Були люди, які охороняли, які катували, які вивозили. При Сталіні такі ж самі були люди, які просто не понесли ніякої відповідальності за це. І зараз є конкретні люди, які запускають ракети, які снаряжають ці ракети, які виробляють ці ракети, які просто мовчки сидять, знаючи, що в Україні робиться таке от. І ті ж самі люди йдуть сюди знищувати нас, вбивати, якби освобождати. Есть ті люди, які поддерживают, как они говорят, наших мальчиков, помогают им там. Это тоже люди, которые не несут никакой ответственности за свои действия. Единственное, єдине, що може зупинити цих людей, це гідна відповідь по ним. Коли вони будуть самі получати так на відповідь, таку відповідь, щоб їм аж просто ставалось страшно від того, що вони роблять. Це вони розуміють єдине – силу.
Так що така от ситуація. І я зараз дійсно співчуваю всім, хто проходить через такі тяжкі випробування, як у нас зараз в Україні. І хочу подякувати хлопцям і дівчатам, і всім, хто зараз стоїть на а, варті нашого спокою. Дякую вам. І всього найкращого. Бережіть себе. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Всього найкращого.